Новенька, свіженька, дешева, сама найдешевша в Україні з найменшим пробігом. Ось така реальна тачка сьогодні в продажі. 2020 рік, об'єм батареї 39,2 кВт, запас ходу 320 км. Щойно пригнана з Німеччини, розмитнена, сертифікована в оригінальній фарбі. Два зарядних, камера заднього огляду, набір асистентів, утримання в полосі, дві зарядки, насос, клей. Автомобіль в перламутрі, сірий перламутр, змінює колір в залежності від освітлення. Ось таке авто, два ключі, безключовий доступ, 23 тисячі пробігу, наявна сервісна книга, відмінний стан технічний, вартість 15 800. Один з найпопулярніших автомобілів. Сох не падає, є можливість швидкісної зарядки. Стан під капотом. Надіюсь, сподобалось авто. Ось такі реальні тачки продаються. Підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.